Привіт, друзі! Можливо, ви зустрічали такі епічні фото в інтернеті? Так ось, це парадоксальне фізичне явище, під час якого гаряча вода замерзає швидше, ніж холодна, і має назву ефект Мпемба. Ви скажете, що це не тільки парадоксально, та ще й і звучить трошки по-африканськи. Так і є. Справа в тому, що це явище було відкрите в Африці юним танзанійським школярем Ерістом Мпемба, який у 1960-х звернув увагу на цей феномен. Ерісто помітив, що гаряча вода замерзає швидше, ніж холодна, за що був висміяний. Проте 69-го року він зі своїм колегою фізиком Денісом Осборном опубліковує наукову статтю на цю тему. Відтоді це явище стало відомим як ефект Мпемба. Прикол, да? От і я так сказав. Загалом, кожного року я стараюсь хоча б раз за зиму побавитися з цим ефектом. Вживу це дуже цікаво і викликає приємні емоції на цілий день. Для цього обираю морозний і сонячний день. Чим більший мороз, тим краще. Ідеально 20 або навіть більше, десь 30 градусів, проте можна пробувати робити і при температурі від мінус 10 градусів. Запасаємося кип'ятком, наповнюємо всі термоси і відправляємося в простору локацію. Ідеальний час – це схід або захід сонця. Стаємо навпроти сонця і виливаємо вверх кип'яток з розмахом руки, щоб він гарно розприснувся. Проте будьте обережні, щоб випадково не вилити окріп собі на голову, бо це буде фіаско.
Давай.
Да. Да, давай. Вау! Хо-хо! Круто! Паралельно роблячи фото-відео, мені часто доводиться оголювати руки, що, зауважу, не дуже приємно в мороз. Тому для швидкого їх зігріву я використовую ось такий лайфхак. Це хімічні грілки, в даному випадку від японського бренду Only Hot.
Дуже класна і компактна штука, яка цієї зими стала особливо популярною в Україні. Що воно таке і як працює? Це такі пакетики, мені вони чимось нагадують чайні, проте всередині в них не чай, а спеціальна, нетоксична і без запаху суміш залізного порошку, солі, активованого вугілля і вермикуліту. Якщо їх витягнути з упаковки, то при контакті з повітрям залізо, яке всередині, починає окислюватися, ржавіти, що супроводжується виділенням бажаного нам тепла.
Быстро.
Якось так. Хоча ці грілки одноразові, проте вони мають велику перевагу над багаторазовими, а саме те, що вони гріють від 8 до 10 годин. Шах і мат, так сказати. Зараз їх активно використовують туристи і військові. Хоча використовувати можна будь-де. Наприклад, кур'єрам чи будь-яким вуличним працівникам, або просто дівчатам, яким вічно холодно. Чув навіть про те, як такі грілки використовували в якості гірчичників для вигрівання. Якось так. Як користуватися цими штуками? Відкриваємо пакет, струшуємо і чекаємо, доки вони стануть теплі. Як заявляє виробник, через 3-5 хвилин вони почнуть гріти. Проте я б рекомендував відкривати їх раніше, десь за півгодини до того моменту, коли по вашим розрахункам вони вам будуть потрібні. Чому? Тому що повна їх температура досягається вже пізніше. На упаковці зазначається, що потрібно бути обережним, щоб не обпіктися. Проте на морозі я б цього сильно не боявся, а от якщо ви з ними зайдете в тепле приміщення, то тут вони можуть почати піджарювати по повній. Мій висновок. Штука дуже класна, і я б навіть додав її до свого тривожного рюкзачка. До речі, хто не дивився відео про мій тривожний рюкзачок, обов'язково це зробіть, ось посилання. В відео я дуже детально розповів про кожен елемент спорядження, який я додав до свого рюкзачка.
І батарейки, тому що воно мені, скажімо, не супер терміново може знадобитись, а зверху лишу ось маску і ліхтарик.
Загалом, грілка гріє руки, і це саме головне. Якщо включити фантазію, то можна використовувати і не по прямому призначенню гріти і ноги, або якісь інші частини тіла, або десь в інших сферах використовувати, я не знаю, там підігріти бутерброди, або щось в такому роді. На що вже вистачить фантазії? Ці грілки ви можете замовити на сайті Dex Shell, посилання на них я обов'язково залишу під цим відео. Також нагадую, що в мене є промокод bunechko, з яким ви можете отримати 10% знижки на товари з цього сайту. На цьому все, друзі. Дякую за перегляд. Усього найкращого, бережіть себе.
Готова?
Да.